Андрій Богданов виводить ковалівський «Колос» у статусі капітана на цей поєдинок. Данило Безкоровайний в аналогічному статусі у Кривбаса. Розповідали футболісти Кривбаса неодноразово, я умисно вичекав таку паузу, що от, чуючи цей гімн при виході на футбольне поле, мурахи шкірою у них біжуть. От дуже знаково для них ця музична композиція. Це дійсно така композиція, яка налаштовує на бойовий лад. Луньов йде до штрафного майданчика. Він вже на лінії штрафного майданчика і б'є по воротах. Максим Луньов лівою ногою. Непогано, сміливе рішення на шостій хвилині цього матчу. І оплески на трибунах саме на його честь не злякала абсолютно Максима Луньова у цій ігровій ситуації кількість футболістів у чорній формі, які були перед ним. Юрій Вернидуб на ваших екранах, тренер, який сьогодні 270-й матч проводить в українській прем'єр-лізі. У Ярослава Вишняка показник скромніший, 51-й. Футболісти із хорошим зростом не лише Паулаускас, Бондаренко. Він зараз не головою, ногою пробиває. І є запитання до Козика з приводу, можливо, варто було призначити пенальті. Ой, перепрошую, кутовий, звісно, варто було призначити в цьому епізоді. Футболісти «Колоса» розраховували саме на це. Бачив Бондаренко. Очевидно, з його точки зору, здавалося, що м'яч від футболіста Кривбаса пішов за лицьову лінію, але ні, бригада арбітрів інше рішення приймає. Атака Кривбаса, Принц Аду у штрафному майданчику. Дібанго, Дібанго, другий темп. Знову кутовий заробляють африканці Кривбаса. Безкоровайний. Футболіст, який вміє і знає, що таке верхова боротьба. Подача Хрвоє Іліча, удар по воротах! Повз дев'ятку м'яч проходить. Летів туди Фесюн, у той верхній кут. Але Принц Аду пробиває повз ворота. Хороший момент, найкращий момент Кривбаса народжується після цього кутового. Подача Хрвоє Іліча лівою ногою із 11 метрів пробиває зараз Принц Аду. Не дограв із ним Олег Ільїн. Ну, не направляє як слід м'яч у площину воріт, але хороший, непоганий удар. З його очима Топалов шукає, чи Валерія Бондаренка. Низом хороше рішення, подача м'яч у штрафному майданчику, чи буде удар? Богданов б'є, кутовий. Кутовий, Богданов за ліву ногу тримається. Безкоровайний тут розводить руками. Повтор цього епізоду. Давайте і ще раз. В м'яч грає Безкоровайний, потім вже він там доїжджає у Богданова.
Удар! Немає удару. Безкоровайний дотягнувся до м'яча, але не направив. І, ну, десь певною мірою спадкоємцем Лисицького ось є Данило Безкоровайний, ну, за своєю роллю, за своїм статусом у команді, ну і за позицією безпосередньо. Так, Лисицький, давайте пригадувати, так само був центральним захисником. В боротьбі з Богдановим тут зараз був близьким Безкоровайний для того, аби пробити. Ну, читає це все Юрій Вакулко, але тут втрачають м'яч криворіжці. М'яч у чужому штрафному майданчику повертається назад зараз вже Соса, і тут включається Дібанго. Футболіст, який нещодавно уклав із Кривбасом повноцінний контракт. Дібанго із лівого флангу подача, удар по воротах, Соса пробиває. Тут точно Соса вже пробивав, але не направив у ворота, але спроба дуже хороша. Таких моментів у другому таймі у Кривбаса ще не було. Лівий фланг, знову відзначаємо Івана Дібанго, його роботу в спробі асистувати і якість його кросових подач. Це те, що заслуговує увагу, повагу і це те. Хомченовський свічку запалює над штрафним майданчиком. Зараз кидає Соса на Дібанго, той пробиває по воротах вище. Ще один хороший момент для Кривбаса. І ще один момент, який ілюструє хорошу взаємодію африканців криворізької команди між собою. Пригадайте, кілька хвилин тому Дібанго вирізав на Сосу. Зараз навпаки все це складається. Класна скидка Дібанго, Соси на Дібанго завершилася ударом камерунця вище воріт. Хапається він за голову. Дійсно, по цьому матчі це виглядало як супер хороша нагода. Арангі у нас на газоні. Боже, ну як же йому не фартить? Скільки ж травм у нього за останні роки? Ну, сподіваємося, що тут нічого серйозного. З Фесюном все нормально. Так, скоріш за все, Оріховський нижче опуститься. Ух ти, у нас знову тут футболіст Колоса у власному штрафному майданчику. Ой-ой-ой, це виглядає моторошно, це виглядає страшно. Соса усім своїм виглядом показує, що він тут ні до чого. Головами зіткнулися зараз Соса і Лучкевич. Ну, обидва йшли до кінця. Лучкевич взагалі, здається, у цьому епізоді Сосу лише відчував. Топалов перший на підбиранні. Топалов, яке рішення? Під удар Богданову там дуже солідна пушка, але не цього разу.
Може пробити Богданов, футболіст, якого традиційно називають серед тих, у кого чи не найпотужніший удар правою в українському футболі. Все нормально, Задирака! Ах, який момент! М'яч у воротарському майданчику. Тонке рішення зараз було. Хтось, здається, пропустив м'яч дуже непогано у цій ситуації. Стецьков лівою ногою пробиває Фесюн. Дістає м'яч і браво, Кирило. Інакше і не скажеш. Це міг би бути кутовий в момент так званих чемпіонських раундів у футболі. Я маю на увазі останніх хвилинах. Немає, звісно, офсайду у Задираки. Класно пропустив Кожушко, і тут у свої насправді могли зрізати. Давайте дивитися іще раз. Бурда тут поставив певне завдання перед Фесюном, але я от умисно зараз мовчу для того, аби зрозуміти, як лаву запасних і вболівальники, здається, так комунікують із футболістами Кривбаса. 83-я хвилина, подача від кутового прапорця, удар Цурікова! Удар ще один Цурікова! Безбородько, м'яч прилітає просто йому в голову. Тут не зміг нічого вигадати він. Соса, хороша передача! Олег Кожушко, Олег Кожушко, ну забивай! Ні, не забиває зараз Олег Кожушко. І який же шанс? Шанси ще! Марнує зараз Олег. Був дуже близьким до того, аби зараз збільшити свій доробок бомбардирський. Зверніть увагу, так, тут втрата м'яча Соса дуже наполегливо у центрі поля зіграв. Передача, вихід один в один. Ось тут почав прибирати, готувати цей удар. Втратив темп, ну і Фесюн вийшов із воріт, розставив руки в сторони і показує всім своїм виглядом, що м'яч він не зачепив. Але тим, як вискочив із воріт, він, безумовно, Кожушка налякав. І ще один шанс. Ну, Кожушко! Все читає Валерій Бондаренко. Тати, тут може бути все, що завгодно. У нас понедільник. Подає Соса! Пробиває. Чи буде добивання? Кожушко і Задирака повз м'яч пролітають. Задирака все ж таки удару завдає, але не влучає. Не направляє м'яч у ворота Максим Задирака. Шанси ще номер 2. Понедільник. Виграна боротьба зараз. Це ж знову Соса, правда?
Для мене, чесно кажучи, Соса найкращий гравець Кривбасу у сьогоднішньому матчі. Фесюн. Ось він. Ось ми про нього згадали. Ось він рятує свою команду. Людина, про яку ми сьогодні дізналися від Віталія Лисицького, що у його контракті немає клаусули у 3 мільйони євро. Лисицький цю інформацію не спростовував. Це десь наштовхує на думку, що це може бути правдою. Удар. Рангел пробиває, Кліщук на місці. Не проспав Кліщук. Задирака разом із Хомченовським накрили зараз Оріховського. Хомченовський, дві десятки. Влучання у гравця Колоса, у Пиляці. А Пиляці зараз буде дуже багато. Ярослав Козик зараз всім підказує, що на матці працює система ВАР спокійно. Оріховський перебуває у штрафному майданчику. Це перший висновок. Подає зараз Хомченовський. Притиснута рука Павла Оріховського до тіла. Наскільки він збільшував обшир свого тіла в цьому епізоді? Це ключове буде в цьому трактуванні. Так, рука не збільшувала обшир тіла. Все нормально, можна грати. Епізод перевірено. Кожушко. Бізімана. Чи буде удар? Бізімана забиває на 95-й хвилині. Кривбас закриває цей матч. Кривбас бере 3 очки. Кривбас перемагає. Я думаю, давайте станом на цю секунду робимо такий висновок. Я думаю, що все ж таки вже не відпустять. Бізімана, капітан збірної Руанди, забиває свій другий м'яч за Кривбас. За 25 секунд до кінця цього матчу. Це просто фантастичний сценарій. Ридає Джихад Бізімана, ридає Кривий Ріг. Юрій Вернидуб нарешті посмішка на його обличчі вперше від стартового свистка у цьому матчі. Заспокойте Джихада Бізіману. Йому ще треба буде дограти. Святкує Руанда. Святкує Кривий Ріг. Асист Олега Кожушка, права нога в куточок, закриває. Закриває цей матч все ж таки Джихад Бізімана, друзі. Але Кривбас вибігає в атаку. Кожушко паралельним курсом Хомченовський мчить. Тут Бурда. Надійно грає, м'яч виходить за лицеву лінію. Кривбас перемагає вдруге у сезоні. Кривбас перемагає Колос, граючи до кінця. У футбол треба грати до останньої хвилини. 5 компенсованих. Сльози на обличчі і Кирила Фісюна. Ось так буває у футболі. Сльози там, сльози тут. Але яка ж різна концентрація щастя у цих різних сльозах, правда?